Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 10 копійок 2008 року. Монетка вартістю від 50 доларів та вище. Ось так вона виглядає. На аверсі зображено тризуб, напис "Україна", дата 2008, по боках листя каштану з колоссям пшениці. І монетка якби знаходиться в такому ободкові в монетці. Ось так виглядають звичайні монети. Як бачимо, різниця з даним екземпляром кардинально відрізняється. Тому і ціна на таку монетку розпочинається від 50 доларів, друзі. Є також ще дорожчі екземпляри. Це, зокрема, якщо монетка виготовлена з іншого металу, а не з алюмінієвої бронзи. Ціна на таку монетку договірна. Також є різноманітні браки і повороти. Найдорожчими є браки аверс-аверс та реверс-реверс і поворот на 180 градусів. В ідеалі ось так буде виглядати монетка аверс-аверс з обох сторін. Ось так буде виглядати реверс-реверс з обох сторін. А ось так буде виглядати, друзі, поворот на 180 градусів. Ціна на такі монети розпочинається від 100 доларів і вище, в залежності від стану монети. Пишіть, телефонуйте, в кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.